Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Бібі і три Санти.
А на дворі усе гроза. На Різдво повинен падати сніг.
Допоможіть!
Таточку.
М? Бернарде? Бернарде, пробач, але з тебе вийшла жахлива прикраса для ялинки.
Мій тато намагається бути янголом.
Це не привід для сміху. Чому б вам мені не допомогти?
Зараз, тату, одну секундочку. Ені мені сніг не тане, нехай ялинка назад стане. Віз-віз!
Дякую.
Ходімо, Бернарде, нам час вирушати за різдвяними подарунками. Це вже буде легше.
А ми спечемо печиво. А тепер у піч ось так. Аго, Маріто, що сталося?
Моя мама завжди пекла зі мною печиво на Різдво, але цього року її тут не буде.
У мене є ідея. Чому б нам не віднести трішки печива до неї у лікарню?
Так, чудово! Добре придумала Бібі.
Тож цього року ти будеш Санта-Клаусом для мами.
Так. Ти ж насправді не віриш у Санта-Клауса, так?
Гадаєш, він фальшивий? Ні. Знаю, що він справжній. У кожній країні є свій Санта-Клаус.
Це дурниці.
Серйозно, є багато Сант. Я тобі зараз покажу. Ходімо. За мить ми побачимо майстерню Сант.
Так, звісно, Бібі, як скажеш. Ну, іди, Санта-Клауси.
Кумедно. Зачекай, тут щось не так. Жоден із подарунків ще не готовий. Ені, мені ніяких Мікі Маусів. Покажи мені краще трьох Санта-Клаусів. Віз-віз!
П'єре, передай мені, будь ласка, грілку з гарячою водою. Вуаля, mon ami! Думав, я більше хворий за вас.
Ось що, хлопці. Ймовірно, я почуваюся гірше, ніж ви обидва разом узяті.
Ай-яй-яй, П'єре. Генрі, якщо нам невдовзі не стане краще... Ви, Різдво буде неодмінно скасоване.
Не буде Різдва.
Бідолашні діточки.
Бідолашні діточки. Ні тобі святкових шкарпеток, ні іграшок.
Ні тобі святкових шкарпеток, ні іграшок.
Але, Бібі, що це означає?
Це означає, що нам краще тепло одягтися.
Але до чого тут теплий одяг?
При тому, що на північному полюсі холодно. Я принесу нам светри, теплі шкарпетки і куртки.
Халепа, от халепа.
Зараз я тільки одягну черевики. Ой, ледве не забула. Маріто, візьми ліки від застуди з шафи моєї мами. Вони у червоній пляшечці, поквапся.
Де ж вони? Бібі, я не знаю, яка з цих пляшечок та, що потрібна.
Що? Давай швидше! Там повинна бути маленька червона пляшечка круглої форми. Поквапся.
Знайшла. Усе гаразд, я вже біжу.
Різдво у небезпеці. Вирушила допомагати Сантам. Бібі. Гаразд, ходімо.
Бібі, у нас у духовці печиво.
Нічого, мама незабаром повернеться. Порятунок Різдва – ось що зараз найголовніше. Ені мені холодок. Полетіли яблучний пиріжок. Віз-віз!
Стій! Зупинися! Е, е. Ні! Мало не зіткнулись.
У мене було передчуття, що я знайду тебе тут.
Ну, це так весело. Хочу сказати, якби в нас був хлопчик, я б міг.
Показати йому, як це зламати? Маєш рацію, Бернарде, ти ж знаєш, я жартую. Ходімо, любий, зараз у нас немає на це часу.
Але коли я був маленьким хлопчиком, у мене ніколи не було потяга.
Ого, які прекрасні ці хмари!
Так.
Аго!
Це найкраще, що може бути. Юху!
Бібі, поглянь, полярні ведмеді. Привіт!
Привіт!
Бібі, дивися, полярне ведмежатко на крижині, його відносить від берега.
О, ні! Усе добре, малий. Бібі з тобою. Ені, мені, куций хвіст, нехай до крижини простягнеться міст. Віз-віз!
Ну, давай, іди. Так мило. Але тепер нам вже справді час. Ені, мені, святкові банти, віднеси нас туди, де живуть Санти. Віз-віз! Там, Маріто, гадаю, там живуть Санти.
Ти упевнена, що це тут?
Абсолютно. Мій кудлатик ніколи не помиляється. Ось, поглянь. Ну що, для тебе це достатньо по-різдвяному?
Ти мала рацію.
Давай, яблучний пиріжок, є робота. Ені, мені, дзвінкий сміх. Змити звідси весь-весь сніг. Віз-віз! Це було чудово! Чудова робота, кудлатику. Ну, ось і він, будинок Санти.
Ого, це не перевершено.
Що ж, ходімо усередину. Оце так, дивовижно. Іди сюди. Поглянь.
Віллі, П'єр і Генрі.
Це імена Сант.
Будь обережною.
Віллі, будь ласка, не пчихай так голосно.
Доброго вечора.
Привіт.
Бібі Блоксберг, ласкаво просимо в наш дім.
Ви, ну звісно, bienvenue, Бібі.
Так, так, ти маленька чаклунка з Ньютауна.
А ти, певно, Маріта.
Вітаю, але звідки ви нас знаєте? А?
Ми знаємо.
Віллі, не будь таким вразливим. О, mon Dieu!
Ми знаємо кожну дитину.
Oui, і ми знаємо, вони поводилися добре чи погано.
Я Дід Мороз.
Мадмуазель?
А я, звісно, Пер Ноель. А Віллі?
Я? Я. Я просто Санта, але ви прибули сюди в дуже важкий день.
Ві, усі ми дуже хворі і виснажені.
Саме тому ми прилетіли до вас. Ми вас вилікуємо.
Завдяки вашій магії ми знову будемо здоровими?
Угу. Ми навіть принесли із собою чарівне зілля.
Я дуже сподіваюся, що воно подіє.
Але спершу вам потрібно трішки вигнати застуду з потом. Ені, мені, барабани, гітари. Нехай довкола будуть клуби пари. Віз-віз!
Як добре!
Ну що ж, ви трохи попітнієте, а ми подивимося на іграшки.
Так тепло і приємно.
Погода зовсім не поліпшується. Бібі? Маріто? О, ні, печиво горить.
Що сталося? Я впав.
Діти забули дістати печиво з духовки.
До речі, а де вони?
Хто, діти чи печиво?
Виглядає жахливо. Усе тільки наполовину закінчене. Мені знадобиться кожна крапля магії, яку я зможу зібрати.
Так, гадаю, ти маєш рацію.
Так, подивимося, як там говориться у тому заклятті. Жовте забарвлення чи синє забарвлення? Жовте забарвлення звучить краще. Ені, мені, жовте забарвлення, підготуй іграшки до відправлення. Віз-віз! Мама! Яка ж вона гарна!
Яка ж вона гарна.
Чудово!
Бібі, чудова робота. Зрештою, у нас таки буде Різдво.
Так, і що ще може піти не так? Ні, це не добре. О, ні.
Бібі, що відбувається? Ти що, скористалася неправильним закляттям?
Здається, так. Але уже пізно накладати на нього зворотне. Мамо!
Де вони можуть бути?
Вона повинна попереджати, коли кудись іде.
Що це за папірець у тебе в руці?
Ось цей він летів просто мені в обличчя. А? Різдво в небезпеці? Я вирушила допомагати Сантам. Бібі, що це означає?
О, лишенько, це зовсім недобре. Ходімо поглянемо у кришталеву кулю. Ені мені п'ять градусів. Покажи нам трьох Санта-Клаусів. Віз, віз.
Бібі, будь ласка, допоможи нам.
Уже стає дуже гаряче.
Витягни нас звідси.
Схоже, вони захворіли.
Я вже йду.
Гадаю, нам уже досить.
А тепер час для ваших ліків.
А ось і вони.
Браво! Бібі не забула взяти із собою ліки від застуди. О, бідолашні Санта-Клауси.
Напевне, вони хворіли й того року, коли на Різдво я хотів іграшковий потяг.
Гадаю, буде біда. Це не ліки від застуди, це пляшечка сміху.
Сміху! Я це й хотів сказати.
Я повинна віднести їм це.
А?
Ені, мені, не чупара, нехай зникнуть ящики і пара, віз-віз.
Це було дивовижно, Бібі. Дякую.
Ну що там, усе гаразд в іграшковій крамниці.
Щодо цього, розумієте,
Усе у порядку, жодних проблем.
ви готові? Час для маминих знаменитих ліків від застуди.
Уперед, Валер'янко, ти зможеш! Ені менні, тихий плач, нехай крига перетвориться у надувний м'яч. Віз, віз!
Ені, мені, сукня в горошок, три порожніх пляшки, прошу, віз-віз. О, воно піниться. Не пам'ятаю, що воно було таким. Напевно, якийсь новий рецепт. Ось, пийте усе до дна.
О, дякую.
І від цього ви знову почуватиметеся добре.
У тебе така неймовірно смішна <laughs> біла борода.
Що тут такого смішного в моїй бороді? Біла борода така сміховинна. Але зелена була б ще смішніша.
Хлопці, чого ви поводитеся так по-дурному?
Зелена борода.
Бібі, що з ними відбувається?
Маріто, я й гадки не маю. Дай но мені перевірити пляшечку. Одну секундочку, це не те зілля.
А ти не можеш просто накласти закляття, щоб вони знову стали нормальними?
Для цього мені знадобиться протиотрута з маминої лабораторії.
Агов, Бібі, поглянь, іграшки.
Я не можу їх зупинити. Усе пропало.
Не буде ніякого Різдва.
Що ти сказала? Не буде ніякого Різдва?
Не буде ніякого Різдва, не буде ніякого Різдва, не буде ніякого Різдва.
Прошу, зроби щось.
Не буде ніякого Різдва. Не буде ніякого Різдва.
Хто це?
Не буде ніякого Різдва. Не буде ніякого.
Оце так видовище.
Пані Блоксберг.
Мамо, я така рада тебе бачити. Я хотіла вилікувати Санту і врятувати Різдво. От ми й поквапилися сюди.
І я випадково взяла не те зілля з вашої шафки. Вони не перестають сміятися.
Знаю, знаю. Дивіться, я прихопила з собою ліки проти цього.
Мамо, ти найкраща!
Дякую, пані Блоксберг.
Але спершу іграшки. Енні, Менні, зимовий сад. Нехай магія повернеться назад. Віз, віз.
Ура!
А ми вже не можемо сміятися. О, ні.
Любі мої Санти, сядьте, будь ласка, зі мною.
А ти, напевно, маленька Барбара.
А тепер скажіть «А».
А. Мм.
Тепер ви.
Моя маленька Барбаро, як ти підросла за ці роки.
Тепер вона доросла чаклунка.
Як же нам пощастило?
Мамо, треба дати їм ліки від застуди. Інакше вони не зможуть вчасно доставити подарунки.
Бібі вже змусила їх пропотіти.
Дівчатка, ви про це?
Так.
Знаєте що? Я вже багато років не почував себе так добре.
Дивовижно.
Ген, тепер Різдво може офіційно розпочатися.
А діти, вони ж на нас чекають.
У нас залишилося мало часу.
Так, покваптеся. Двоє інших сант уже полетіли.
Бібі, не хвилюйся. Енні, Менні, синє забарвлення, підготуй іграшки до відправлення. Віз, віз.
Дякую.
Чудово!
Зрештою, у нас буде належне Різдво. Аго, пане Санта-Клаус. Ви б могли зробити для мене невеличку послугу?
Для Бернарда? Ну, він у дитинстві часто був неслухняним.
О, я вас дуже прошу, пане Санта-Клаус.
Гаразд, але тільки тому, що ти так гарно попросила.
Ну, тоді вперед. Тепер у кожного буде щасливе Різдво. Пане Санта-Клаус, у Ньютауні жахлива погода. Як ви гадаєте, ми б могли взяти із собою крихітну снігову хмарку?
Звісно ж можемо. Як щодо тієї?
Агоу!
Давай, Маріто!
Гаразд, Бібі, тримайся, стережись.
Та обережно!
З Різдвом тебе, татку!
І тебе з Різдвом! Я такий радий, що ви повернулися додому. А де твоя мама? М?
А ось і я.
Барбара, люба моя.
Ого, це була справжня пригода.
І не кажи, Маріто.
Дівчатка, у мене для вас є сюрприз. Погляньте, хто тут.
Ну що, хтось хоче печива? Мамо! Ти тут! Моя люба донечко. Зі мною все гаразд. Лікарі відпустили мене додому раніше.
А от тепер буде справді щасливе Різдво.
Агоу! У нас навіть сніг випав. Агоу!
Усім щасливого Різдва!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.